Привіт! У минулому відео ми говорили про ясність думок. Сьогодні продовжимо. Поговоримо про те, як розвивати ментальний імунітет, тобто здатність залишатися внутрішньо стійким у складних обставинах. Коли виникає стрес, багато хто намагається вимкнути емоції. Але пригнічення лише погіршує стан. Ключ. Визнати, я зараз відчуваю тривогу, і це нормально. Емоції не вороги, вони сигнали. Важливо навчитися їх слухати, а не замовчувати. Зверніть увагу, як ви говорите самі з собою. Якщо ви постійно чуєте в голові «я не справляюсь, я слабкий». Це послаблює вас. Змініть внутрішній наратив: я роблю все, що можу, я не сам, я в процесі відновлення. Це не самонавіювання, це підтримка. Щодня ми отримуємо сотні новин. Часто болісних. Постійне занурення в негатив знижує здатність до співчуття, викликає втому і навіть безпорадність. Робіть паузи. Встановіть чіткі межі для інформаційного споживання. Ви маєте право захищати свій внутрішній простір. Коли життя здається некерованим, поверніться до простого: прибирання, приготування їжі, прогулянка. Ці звичні дії повертають відчуття контролю. Вони як опора, на яку можна спертись у нестабільності. Звертайтесь по допомогу. Діліться відчуттями з тими, кому довіряєте. І водночас будьте підтримкою для інших. Ментальний імунітет розвивається не в ізоляції, а в стосунках, де є щирість, довіра і тепло. Зберігати внутрішню стійкість. Це навичка, яку можна тренувати. Робіть маленькі кроки щодня. Якщо це відео було вам корисним, поставте, будь ласка, вподобайку та підпишіться на канал. Бережіть себе. Побачимось у наступному відео.